Я пам'ятаю цей момент, коли ми з моїм чоловіком попрощалися. Я вже думала, що я його не побачу. Це було таке прощання, ну все, ми вже більш не побачимося. Тому що ми їхали в різних колонах, прийняли таке рішення на всяк випадок, може хтось з нас виживе.
Валентина та Євген Струтинські – подружжя морпіхів з тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Разом обороняли Маріуполь після повномасштабного наступу Росії.
Боролися до останнього, і було прийнято рішення йти на прорив бригаді. Його колона пішла грузитися, його підрозділ, я залишилася. І почався рух колони. Потрохи почали виходити машини. Почався серйозний артилерійський обстріл, багато хто там загинув. Я вже думала, я вже не знала, що думала, може чоловік мій теж загинув. Сиділи в такому невіданні. І тут в цей бункер заходить мій чоловік, вертається. Це було, я не знаю, як ото з небес спустився. І все, і ми тоді домовилися, ми більше не прощаємося, ми будемо разом.
Проте російський полон знову роз'єднав подружжя морпіхів.
Ми ще два часика з чоловіком посиділи, поспілкувалися, а на другий день вже нас повезли, в, не на другий день, а в цю ж, в це, в цю ж ніч нас повезли в Єленовку.
За весь час полону Валентину утримували у трьох різних російських в'язницях. Жінка не знала, де знаходиться її чоловік.
Ми всі сідали в коло, ми молилися, та й без того ми молилися постійно. В цих думках про своїх, про чоловіка, переживаєш, де той чоловік.
Провівши у російському полоні близько півроку, одного дня Валентині вчергове сказали збиратися. Вона була у білгородській жіночій колонії.
І так ми їздили, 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 поки не доїхали до якогось аеродрома. Ну, це вже я так зрозуміла, що ми їдемо по аеродрому, плити стукають під низом, і ми розуміємо, що привезли нас на аеродром, повезуть, мабуть, десь судити. Я хитрую, я собі піднімаю так чуть-чуть очі і дивлюся, ага, білоруські номера машин, значить, ми в Білорусі. Якщо ми в Білорусі, значить, ми десь недалеко біля свого дому. І вже починають сльози текти на очах, тому що це просто такі е, враження, що ти їх просто, ну, я їх не можу зараз описати, що мене, мене просто розривало з середини. Я просто чекала цього кордону.
двадцять першого вересня Валентина Струтинська повернулася в Україну. Вона була у списку двохсот п'ятнадцяти звільнених українських полонених.
І коли ми, ох, коли ми вже під'їхали, і нам сказали, дівчата, виходьте, це вже були наші українці, наші звіряли хлопці нас по спискам. Проходимо тут банер «Слава Україні, героям слава», все. Тут нас просто понесло, розірвало повністю.
Зайчик мой.
Я постійно прислухалася до всіх прізвищ, тому що по прізвищам нас всіх виводили. Я не чула його прізвище, я поняла, що чоловіка на цьому обміні немає.
Слава Україні! Пацани, давайте швидше.
двадцять дев'ятого жовтня звільнено ще п'ятдесят двох українських полонених. Серед них чоловік Валентини Євген Струтинський.
У мене досі руки трясуться, я не можу взагалі прийти до тями і повірити в те, що чоловік мій вже вдома. У мене взагалі, він не міг до мене дозвонитися, я в лісі збираю гриби, зв'язку немає, і до мене е, дзвонить якийсь невідомий номер і тільки слова «Привіт, сонечко». А в мене такий ступор, я думаю, хто це мене сонечком називає? <laughs> Я ще думаю. <laughs> А потім кажу, Женя, це ти? Каже, да, це я.
І вже тридцять першого жовтня вони вперше за півроку побачили один одного.